Чи всі здали анкети? Вважаємо, що всі, так?
Можна перевертати.
Тож зараз розігрується такий от гарний подарунковий сертифікат, який надасть можливість комусь з вас поїхати на ці вихідні в чудове наше Закарпаття. Мішаємо, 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 мішаємо анкету, мішаємо, мішаємо, мішаємо.
Ти здавала, так?
Ні, ні, я не здавала, але я не буду здавати, бо я просто.
А, маєте інші плани на вихідні, мабуть.
То можна завжди комусь віддарувати, це ж просто.
Угу.
Ну що, закрий очі.
Бій барабанів. Отож, переможцем стає Черненко Тетяна!
Але я не можу.
Ну так віддаруй.
Я, я в четвер я їду в Білорусію, я приїду в понеділок,
Я, я готова прийняти
Ні, хай ще раз витягне, хай ще раз витягне.
представляєте? Ну, дайте потримаю в руках.
Тягніть ще
Тут
Вітаємо!
раз.
дівчата сказали,
Хай ще раз витягне тоді.
Тягніть ще раз, направду.
Так, витягне ще раз.
Тетяна, варіант такий, ти можеш віддар...
Я просто не знала, що буде з розіграш.
Ти можеш віддарувати комусь вдома, але можеш дати шанс народу, який присутній, і витягнути сама когось.
Так, давайте другий варіант.
Ну, тобто це по-любому, це хочу подарувати там сусідові, синові.
Хто хоче?
Ні, ви витягніть, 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 так.
Давайте, я буду тягнути, я віддарую когось з вас.
Давайте потримаю.
Я перший раз сьогодні тут,
Я гаряче вашу потримаю.
То сьогодні перший раз, а далі вже як, як, як попре.
і я, і в мене така удача.
Причому у всіх сферах, то не тільки.
Так, так, так. Тільки, а ну прочитайте, хто це є.
Воронцов.
Так, все, одягаю. Дякую.
Ну що, аплодисменти Аліни.
Вітаємо.
Вот до чого призводять бажання. Не збуваються.
Насправді мрійте правильно і все у вас збудеться.
Так.
От до мене в перерві Аня підходила, ми раз в рік збираємося, карту мрій творимо тут у нас. Знаєте, тут такий бардак повний, паперу настрижено, ми всі одним другому по головах ходимо, ну і щось там клеїмо в ті карти, чого, про що мріється. Підходила Аня, хвалилася, що в неї вже там почалось. І в знайомої її теж почалось, ну і я готова підтвердити, що другий рік вже як почалось, то...